Повідомлення про закриття. Припинити використання земельної ділянки під ресторан чи кафе. Що? Маячня. Стільки зусиль доклали, і наша пісня гарна й нова? Я ухвалив важливе рішення. Будеш менеджером ферми. Справді? Влаштуємо змагання. Хто більше заробить грошей, я на необробленій землі? Чи ти на обробленій? Це ваше змагання. У нього бозна які ідеї. Взагалі-то можна пилотягом збирати ожину. Мене осяяло. Свині. Свині? З поросятами буде весело. О, господи! Яку свиню знудило мені в кишеню?
Неси печивко, неси печивко.
Для кого? Гриби. На хіба?
Якого?
Це триндець. Привіт, козенята.
Якщо почнуть тікати.
Ай! Сука! Я виграю це змагання. Відчуваєш порося? О, глянь. Одне до біса кволе.
О, ні.
Ти знав, що так буде. Ти з бензопилою не дружиш. Якщо щось не вийде, єдина частина Чедлінгтона, якій ти подобаєшся, буде затоплена. Народ виїжджає з Лондона. Це Кавел, це Бекхем, Наталі Імбрулія, Аманда Голден. Продаватимемо сіно їхнім коням. Ага. Ціна на пшеницю падає. Я заробив двісті тридцять фунтів, ти втратив сімдесят вісім тисяч. Що? Бляха. Треба викинути захисне обладнання на фермі. Воно травмує людей. Хто це? Половина колективу Грув Армада. Що? Чого він засіває моє поле? Йосип босий. Так не можна. Калебе, вітаю. Звезда та зачіска. Ферма Кларксона. Траву, звісно, легалізували, та я б не рекомендував саджати. Зірвусь і скурю. Ну, я просто подумав, не знаю. Ага. Дивіться в перекладі та озвученні від групи «Воднерило» старт сезону третього травня. І долучайтеся до нас у телеграмі в Одне Рило.